Саме так бачить ситуацію у переговорах між Україною та Росією британський журналіст. От тільки послухайте, що він говорить. Росіяни не налаштовані серйозно щодо мирних переговорів, і ми це знаємо, тому що вони досі вимагають, аби Україна віддала величезні шматки території, зокрема в Запорізькій, Херсонській і Донецькій областях, які вони навіть не контролюють. І щоб було зрозуміло, мова не лише про ці конкретні території, йдеться про те, щоб змусити Україну відмовитись від величезної кількості дуже важливої стратегічної землі. Україна, наприклад, мала б здати всі свої основні лінії оборони, які вона старанно будувала протягом останніх 10 років. Вона мала б віддати плацдарм на іншому березі Дніпра, який росіяни могли б використати для просування у напрямку Миколаєва та Одеси. Вона мала б здати ключове місто Запоріжжя у самому серці країни, яке потім можна було б використати як плацдарм для атак на будь-який інший регіон України. На мою думку, Росія має ще один великий сезон боїв цього літа і, можливо, до пізньої осені. Вони, гадаю, докладуть усіх зусиль, щоб захопити якомога більше територій. Якщо їм не вдасться досягти значних успіхів на полі бою, тоді, можливо, вони розглянуть варіант сісти за стіл переговорів. Але до того часу підтримка України в її протидії російському наступу залишається надзвичайно, надзвичайно важливою. Отже, всі розуміють, наскільки складна ситуація, і всі розуміють, наскільки Україна потребує зараз допомоги. Всі розуміють, всі дуже стурбовані. Але коли ж почнуться дії? Пишіть свою думку у коментарях та не забувайте підписатися, аби не пропустити наступні цікаві відео.